Так, сьогодні у нас пацієнтка, яка звернулася до нас з цією проблемою, так?
Ну, так званий, да, вдовій горб, його називають чомусь так. Взагалі-то це може викликати надлишки жирових таких відкладень в постменопаузальному періоді. У жінок буває така проблема, коли в цій ділянці скупчуються надлишки жира. <clears throat> Сьогодні ми зробили УЗД, ми виключили тут липому, рівномірне накопичення жира, так звана вот эта проблема, яка може бути вирішена за допомогою ліпоаспірації. Ну, робимо це, в принципі, часто під місцевою анестезією.
Під місцевою анестезією, да?
Да.
І у нас дуже гарні результати після цього.
Да. Через два проколи розчин, так званий Кляйна, під шкіру вводиться, і потім з цим розчином забирається жирова тканина. Потім носиться протягом місяця компресійний трикотаж.
Компресійна білизна, так? Добре.